Усіх вітаю. Не знаю, як буде зі звуком. Може, більш-менш буде нормально. Але це сьогодні у нас 8 квітня 2025 року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке. Ой, у нас морозець пройшовся. Ну, показуємо. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене Рататуй, посаджений вегетируючим саджанцем у 2024 році влітку. Це, по ідеї, кишмиш. Морозостійкість у нього мінус 24, більш-менш устойчивий. Купував я його у Гордієв сад. Це чистий американець. У нього буде одна площина. В цьому році планую два пагони без стимуляторів. Ой. Під ним метр родючої землі, саджанців чубуків нема, і тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. Сьогодні вночі його прикрию, тому що у нас приморозки йдуть. Давайте подивимося, де він у нас росте. Це отак, от, отак. І ось тут у мене мускат жемчужний. Тут затишок. Ну, будемо дивитися, як він себе буде показувати. А ми продовжимо. І так, 8 квітня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 кілометри, комендантська з 20 до 6. Світломаскування на вікнах. В місті продовжуються обстріли. Літають дрони, руйнують дома, вбивають людей. Ну, все як завжди. Все є в телеграм-каналах, наприклад, Ху Херсон. Ну, всі знають, що таке Ху і що таке Херсон. Є такий телеграм-канал. Хухе я його називаю. ЗСУ стримують навалу цих звірів, нелюдів. Слава ЗСУ. До кінця війни залишилося менше півроку. Ой, Трамп трохи чудить, але те, що він чуде, впливає на те, скільки коштує нафта. І це дуже важливо, тому що нафта вже 65 доларів за барель. І буде знижуватися, як це не звучить. А це впливає на те, скільки коштів буде у Рашки на те, щоб вести війну. Ну і взагалі, скільки у них буде коштів. Ще раз скажу, на мій погляд і на погляд деяких спеціалістів, вони рухнуть економічно. Чекаємо. Місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, деякі маршрути відмінили, тому що там, де вони ходили, літають дрони, це небезпечно. Але місто наше живе. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше радощі, щастя, любові і благодаті. До зустрічі!